Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою. Але Ти визволи мене від всього злого, і хай буде мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Бог любить своє творіння, любить кожного із нас. І тому ми так само, як до свого рідного батька чи рідної матері, можемо завжди звертатися до Бога в будь-який час. Тому наше звертання до Бога є саме молитва. Якщо прибігати до термінів, то з одного боку молитва – це є бесіда чи розмова наша з Богом, або ж засіб для придбання спасительної надії. І постає питання, чому ж вона так необхідна кожному із нас? Адже далека людина від релігії так само може стати і щось промовляти сама до себе. І ніби все, справу звершено. Але справжня молитва відрізняється від пустих думок і слів. Молитва є піднесення розуму і серця людини до Бога. Вона необхідна так само, як повітря чи їжа для людини. І той факт, що без цих двох чинників людина не може прожити, вона повинна пронести через себе і сформувати в собі те, що молитва може замінити будь-які потреби. Можна сказати, що це щось фантастичне, однак це зовсім не так. Молитва – це більше, ніж звичайна розмова з нашим Творцем. Вона далека від того, щоб ставити умови Богу, щоб отримати те, чого ми хочемо. Ми не можемо з ним торгуватися, ми не можемо нічого вимагати від Бога, тому що це неможливо. Через що ми можемо сформувати думку, що потрібно цілком покластися на Його святу волю і терпляче чекати. Тому що тільки один Господь знає, що і коли нам дати, що нам корисно і що шкідливо. Якщо перевести на просту мову, то це так само, як ми з вами маємо бажання до нової книги або стильних джинсів, або ще чогось. І щоб отримати будь-яку річ, ми приділяємо зусилля. Так само і з молитвою. Просте очікування зупинить нас на місці і врешті-решт може уподібнити кам'яній фігурі. А рух, кроки до необхідного життя з Богом не лише наблизять до Бога, а й принесуть плоди досвіду в духовному житті. Однак як потрібно молитися? Хтось може сказати, що це важче, ніж будь-яка інша справа, але сам факт розуміння і з одного боку простота не повинна лякати людину. Окрім того, що ми з вами просимо про задоволення наших тілесних потреб, ми повинні піклуватися і про духовне. Зокрема, ми повинні навчитися дякувати Богу за його благодіяння, розуміти сам факт жертовності Бога для людини, про можливість звільнення від гріха. І головним чином ми не повинні бездумно читати слова молитви, як якийсь щоденний обряд. Достатньо читати і одну молитву, однак із повним розумінням змісту. Адже беручи книгу до рук, ми не розпочинаємо із кінця, а навпаки відкриваємо першу сторінку. І так само, як захоплює нас сюжет, так і молитва може бути цілим художнім твором, в якому закладена важливість духовного життя.
Так само ми можемо взяти приклад із одного з псалмів царя Давида, в якому він дізнається, що молитва більше пов'язана із питаннями «чи хочеш ти, чи не так», ніж про коли ти будеш. Хоча він починає турбуватися про час Бога, він вирішує до кінця псалма радіти Богу, який любить його і визволить його. Божий характер і обіцянки зберегли радість Давида, навіть коли його обставини ще не змінилися. Подібно до рецепта, молитва давала надію, яка потрібна Давиду, щоб вистояти. Бог і дав йому обіцянку, і він завжди виконує свої обіцянки. Що показує нам, що під час молитви ми повинні скерувати свій розум так, що ми ні про що побічне не думали, щоб серце наше зажадало лише одного, як ліпше помолитися і догодити Богу. І з цього можна сказати, що молитва – це не просто засіб спілкування, а потреба. Адже через неї ми також можемо попросити молитовного заступництва у святих церкв, а також як подбати про свій духовний стан, так і про тих, хто завершив своє життя, щоб вони спочивали в мирі. А для нас залишається вчитися, вчитися як розумінню труднощів, так і простоти у житті з Богом.